Дивіться, а в нас недавно помінявся кабінет міністрів і новий міністр енергетики. Ви такий цікавий пост написали в себе на Фейсбуці, що, мовляв, виявилося, що Світлана Гринчук не так багато досвіду роботи в енергетиці і енергетичної освіти нема, але чимало експертів були, які казали, що це нічого не заважає керувати галуззю, так би мовити, що все буде чудово, що можна і так. А у вас такий пост був, що все-таки і профільна освіта би здалася, і взагалі, скажімо так, щоб керувати галуззю, то треба пройти шлях, так би мовити, всіх цих ланок і років 10 мати цього професійного досвіду, тоді воно допомагає. І ви згадали, що ви маєте і технічну, і юридичну освіту. Як, на вашу думку, це все-таки треба, потрібен цей досвід чи ні? І що ви закінчували, до речі, яка у вас технічна освіта?
Ну, це в мене перша технічна освіта. Я закінчував, тоді ще це був Національний аграрний університет, факультет енергетики і автоматики. Зараз він Національний університет біоресурсів і природокористування називається. Ну, до речі, тоді ще за радянських часів було дві школи енергетиків. Це якраз, ну, тоді ще сільгоспакадемія. Ну, це ще мій батько закінчував, тому я такий енергетик.
Династія у вас, да? В другому поколінні.
Династія, да. Брат мій рідний теж закінчив цей самий факультет. Він в 99-му році він випустився, я в 99-му поступив. Племінники мої, там один вчився, інший зараз школу закінчує і теж туди збираються.
То у вас клан там цілий вже такий якийсь.
Клан, да. Мама покійна, на жаль, вона економіст, вона закінчувала, ну, разом з батьком вчилися в одному університеті, але все життя пропрацювала в енергетиці. Економістом вона, ну, тоді це було ще енергооб'єднання. Якщо пам'ятаєте, там Дніпроенерго, Київенерго, потім вони поділилися на обленерго.
Угу.
Ну, от, і вона в Черкаси обленерго працювала там до, ну, практично все своє життя.